Не вірить Богові, а вірить кому? Брехням. Ніхто не бачить світлого, тепла, любові, а бачить тільки грязь. І от віра грязі. А це все від сатани йде. Бо любов йде від Бога, а ненависть, зависть від сатани. Де любов і доброта, там Господь з нами. А де ненависть і обід, це від сатани йде. Тому бережіть один одного, любіть один одного.
На вашу думку, хіба можна це розривати відносини з Кирилом?
Не можна. Не можна. Ми, ми, ми ж ми слав'яни, Господи, я об'їздив кругом. І в Грузії, Молдавії, Єрусалимі, Білорусі. Ніде не бачив ні в українську, ні в вишиванці, ні тюбетейка, ні. Він одинакий кругом. Там англійське, там по-польськи, там, там на, по-латинськи написано, там по-слав'янськи, тут по-слав'янськи. Ну, Господи, це саме хуже. Я дуже прошу всіх людей. У мене троє дітей на війні, троє дітей, внук один, самий старший. Ну, я прошу, люди добрі, будь ласка, не сваріться, не, не, не робіть пакості один одному. Тому що це, воно вертається все назад, все йде кругом свої, на свої місця. Так нас...
Як це вас діти на війні, ви кажете, а ви служите російському патріархату?
Я не служу, нас не було. Нас, нас українська церква, це раз. Я знаю, що не покажу, там нічого страшного. Діло в тому, що нас ніколи, ще, ще Конституції не було прийнято, що вільна Україна, а ми вже були, во-первых. Це просто п'ятно нам поставили, щоб розділити нас, коли Київський патріарх був, і щоб, щоб люди знали, де, де розкол, а де. Оце просто временно поставили, і все там скільки, рік був, побув, і все. Нас ніхто, у нас, у нас Олексій ще покійний прийшов, ми, ми печаті нам зразу, ми печаті всі поздавали, нам всі документи всі переобновили, всі. Ми Українська православна церква, у нас одо Онуфрій, а це, щоб ви запомнили, дорогі мої дітки, щоб ви запомнили, що тому що ця церква, Господь создав її сам Христос. А ось всі остальні цього, п'ятдесятники, суботники, це рукотворні церкви, які завтра ви зібраєте собі компанію, давайте ми зробимо євангелістів, давайте ми зробимо католиків. Ви, це називається рукотворні церкви.
Але ж це собор Московського патріархату.
Ні, ні, я його знаю, я його, я тут, я, не, я рідко приїжджаю, але я приїжджаю, служу. О, діло в тому, що на мене я сказав Владикові, що мої діти на війні, як я, во-первых, просив не грішного, Господи, но я, наприклад, я е, читаю, я знаю, тому що він всі, між прочим, Епіфаній теж поминає, теж поминає Епіфаній. О, ну це бач, ніхто не бачить. А то, що, ну, в нас не прийме, чому? Нам сказали, хочете, поминайте, хочете мене, поминайте. Я, наприклад, троє, я молюся за дітей, я молюся за всіх воїнів, у мене цілий зошит, за всіх воїнів. Мені все байдуже дзвонять до мене зі всіх, і з Харкова, і, і з і де хоч. Но, но діло в тому, що, діло в тому, ми просто не хочемо бачити істини. Ми хочемо бачити, коли нам кажуть, о, дивіться, яка вона красива, о, дід, там все гарно. І всі повірили. О, дивіться, що це він такий одітий? І всі повірили, що він поганий.
То, може він внутрі, в нього така чистота, душа, ніхто не побачить. Просто о, в нього грязна батюшка.
В якому храмі ви служите саме? Ви кажете, ви сюди приїжджаєте.
Я в Вінниці, я в Вінниці, я в Вінниці.
А Вінниця як називається храм?
А? Воздвиженський храм. О.
А чого сюди приїжджаєте на службу?
Я, ні, ні, я просто їхав, тут в мене син, я привозив посилку, він його, він після госпіталя і відправляють назад, і я привозив, приніс там одежу.
Як ви аргументуєте те, що ви кажете, от ви служите в церкві українського а, патріархату, а приїхали служити в московський патріархат собор?
Да. Я це, це, не, це не Москва, ви такої...
Ну, цей собор московський.
Ні, ви, во-первых, запомніть, нас давно вже самостійно. Ми самі рішаємо. Ми самі рішаємо, кому, ми самі рішаємо, чи то вас бути монашкою, чи йому бути монахом. Ми самі, Онуфрій рішає. Ми не, раніше колись, коли я, ну це собор називається, собор, е, кафе, ну собор всі, там і Молдавія туди підчинялася, і Білорусія, всі, бо тому що наш собор православний. Да, Кирил, там, ну, якби ви почули історію, ви б почули історію, Київська Русь, чому ви не вспоминаєте? Ми не, нас не, не робили е, Московська Русь, а Київська Русь, слав'янський народ. Потім, да, Москва, потім, але бачите, це політика. Поэтому хай Господь всіх прощає, і хай Господь вам дає здоров'я, смисл, дійсно, щоб ви зрозуміли, побачили не оце плаття, а побачили внутрь людини. І ви кажете, що це православні, як вони ходять, б'ють бабів, мені не все одно, куди ви ходите. В синагогу ходіть, в костьол ходіть, ходіть, це ваша голова. Кожна людина має свій намір, і ти не маєш права. Але зараз просто безбожжя, зараз безвластя. Що хочете робіть, але закону ніхто не підтвердить. Вас ніхто закон не підтвердить. Всіх остальних підтвердить. А от іменно людину, цю бабку, котра всю життя ходила, не все одно, хай собі там йде собі. О, але що зробиш? Це полі.
Як вас звати?
Мене он до на небесах.
Ну, а ваше ім'я як?
Григорій.
Григорій. Отець Григорій.
Да. Я не люблю, не, не ненавижу. Отець один на небесах, я грішний піп, батюшка я. О, поэтому нема, я не люблю, коли це написано в Євангелії, Отца не створіть себе, тому що один отець на небесах. Про світера не, тому що один просить помощник. Я грішний, я грішний батюшка. Все, все, спаси Господи вас, спаси Господи.
Я прихожанка, так.
А що ви скажете про обшуки? Ви проти обшуків?
Звісно. От кого ми, що ми шукаємо в цих людей? Святих людей, які моляться за вас, за нього, за нього, за мене. Що ми в них шукаємо?
Але ж це монастир У П Ц М П.
Яке М П?
Патріархат.
Про що ви говорите?
Там же заборонено.
Про що ви говорите? Це українська церква, вона ісконна, вона відновилася. Вас ще не було, мене ще не було. Про що ми говоримо? Це люди, святі люди тут, розумієте?
Як можна, як можна вже добратися і до таких монастирів і церков?
Ви думаєте, що не варто?
Ви хрещені де? Ви скажіть мені, от ви, де хрещені? Ви католичка. Що вам сказати? А в Україні ви народилися? Ви патріотка, ви українка, а ви католичка, а ви оператор.
А скажіть, будь ласка, а ваша думка не варто, на вашу думку, не варто все-таки розривати зв'язки з патріархом Кирилом, так?
Так само і ви католик. Ну, я не хочу навіть говорити тоді. З, з, які зв'язки з патріархом Кирилом?
Це ПЦ М П.
Це Українська православна церква. І все. Забудьте, М П в нас ніде нема і не було. Це було до якогось там року, коли відміну зробили. Коли Україна стала незалежна.
Розголосу, але думаю, це не
Ні, ну ви можете просто цей процес допустити.
Кажете про обшуки.
Сатана, сатана, яка не вірить вірі, не вірить Богові, а вірить кому? Брехням. Ніхто не бачить світлого, тепла, любові, а бачить тільки грязь. І от віра грязі, а це все від сатани йде. Бо любов йде від Бога, а ненависть, зависть від сатани. Де любов і доброта, там Господь з нами. А де ненависть і обід, це від сатани йде. Тому бережіть один одного, любіть один одного.
На вашу думку, хіба можна це розривати відносини з Кирилом?
Не можна. Не можна. Ми, ми, ми ж ми ж слав'яни, Господи, я об'їздив кругом. І в Грузії, Молдавії, Єрусалимі, Білорусі. Ніде не бачив ні в українську, ні в вишиванці, ні тюбетейка, ні. Він одинакий кругом. Там англійське, там по-польськи, там, там по-латинськи написано, там по-слав'янськи, тут по-слав'янськи. Ну, Господи, це саме хуже. Я дуже прошу всіх людей. У мене троє дітей на війні, троє дітей, внук один, самий старший. Ну, я прошу, люди добрі, будь ласка, не сваріться, не, не, не робіть пакоті один одному. Тому що це, воно вертається все назад, все йде кругом, все на свої місця. Так нас,
То як це вас діти на війні, ви кажете, а ви служите російському патріархату?
я не служу, нас не було. Нас, нас українська церква, це раз. Я знаю, що не покажу, там нічого страшного. Діло в тому, що нас ніколи, ще, ще Конституції не було прийнято, що вільна Україна, а ми вже були, во-первых. Це просто п'ятно нам поставили, щоб розділити нас, коли Київський патріарх був, І щоб, щоб люди знали, де, де розкол, а де. Оце просто временно поставили, і все там скільки, рік був, побув, і все. Нас ніхто, нас, нас Олексій ще покійний прийшов, ми, ми печаті нам зразу, ми печаті всі поздавали, нам всі документи всі переобновили, всі. Ми Українська православна церква, нас до Онуфрій, а це, щоб ви запомнили, дорогі мої дітки, щоб ви запомнили, що тому що оця церква, Господь создав її сам Христос. А ось всі остальні цього, п'ятдесятники, суботники, це рукотворні церкви, які завтра ви зібраєте собі компанію. Давайте ми зробимо євангелістів, давайте ми зробимо католіків. Ви, це називається рукотворні церкви.
Але ж це собор Московського патріархату.
Ні, ні, я його знаю, я його, я тут, я, не, я рідко приїжджаю, але я приїжджаю і служу. О, діло в тому, що на мер я сказав Владикові, що мої діти на війні, як я, во-первых, просив не грішного, Господи, но я, наприклад, я е, читаю, я знаю, тому що він всі, між прочим, Епіфаній теж поминає, теж поминає Епіфаній. О, ну це бач, ніхто не бачить, а то, що, ну, нас не прийме, чому? Нам сказали, хочете, поминайте, хочете мене, поминайте. Я, наприклад, троє, я молюся за дітей, дітей, я молюся за всіх воїнів, у мене цілий зошит, за всіх воїнів. Мені все байдуже дзвонять до мене зі всіх, і з Харкова, і, і з і куди хочеш. Но, но діло в тому, що, діло в тому, ми просто не хочемо бачити істини. Ми хочемо бачити, коли нам кажуть, о, дивіться, яка вона красива, о, дід, та все гарно. І всі повірили. О, дивіться, що це він такий е, одітий? І всі повірили, що він поганий. Може він внутрі, в нього така чистота, душа, ніхто не побачить. Просто о, в нього грязна батюшка.
В якому храмі ви служите саме? Ви кажете, ви сюди приїжджаєте.
Я в Вінниці, я в Вінниці, я в Вінниці.
А Вінниця як називається храм?
А?
А,
Воздвиженський храм. О.
а чого сюди приїжджаєте на службу?
Я, ні, ні, я просто їхав, тут в мене син, я привозив посилку, він його, він після госпіталя і відправляють назад, і я привоз, приніс там одежу.
А як ви аргументуєте те, що ви кажете, от ви служите в церкві Українського патріархату, а приїхали служити в Московський патріархат собор?
Да. Я це, це, не, це не Москва, ви такої...
Ну, цей собор Московського патріархату.
Ні, ви, во-первых, запомнили, нас давно вже самостійно. Ми самі рішаємо. Ми самі рішаємо, кому, ми самі рішаємо, чи це вас бути монашкою, чи йому бути монахом. Ми самі, Онуфрій рішає. Ми не, раніше колись, коли я, ну це собор називається, собор. Е, кафе, ну собор всі, там і Молдавія туди підсоединялися, і Білорусія, всі, бо тому що у нас собор православний. Да, Кирил, там, ну, якби ви почули історію, ви б почули історію. Київська Русь, чому ви не вспоминаєте? Ми не, нас не, не робили е, Московська Русь, а Київська Русь, слав'янський народ. Потім, да, Москва, потім, але бачите, це політика. Поэтому хай Господь всіх прощає, і хай Господь вам дає здоров'я і смисл, дійсно, щоб ви зрозуміли, побачили не оце плаття, а побачили внутрь людини.
І ви кажете, що це православні, як вони ходять, б'ють бабів, мені не все одно, куди ви ходите. В синагогу ходіть, в костьол ходіть, ходіть, це ваша голова. Кожна людина має свій намір, і ти не маєш права. Але зараз просто безбожжя, зараз безвластя. Що хочете робіть, але закону ніхто не підтвердить. Вас ніхто закон не підтвердить. Всіх остальних підтвердить. А от іменно людину, цю бабку, котра всю життя ходила, не все одно, хай собі там йде собі. О, але що зробиш? Це мене он до на небеса.
Як вас звати? Ну, а ваше ім'я як ви там?
Григорій.
Григорій. Отець Григорій.
Да. Я не люблю, не, ненавижу. Отець один на небесах, я грішний піп, батюшка я. О, поэтому нема, я не люблю, коли це написано в Євангелії, Отца не створіть себе, тому що один отець на небеса. Про світера не, тому що один просить помощник. Я грішний, я грішний батюшка, все.
Добре.